Так, всім вітання. Сьогодні викладу два відео. Одне вже я зняв повністю. А це, як ви бачите, йде робота лампи по одному проводу. І я просто змонтую вчорашнє відео, кому буде цікаво, той собі подивиться, що це не якийсь там фейк, тому що такі випадки бувають деколи раз в житті. Як ви бачите, частота не є стабільно, плаває. Кого зацікавить, той подивиться. От. Всім дякую за перегляд, дякую за лайки. І дивіться вчорашнє відео, яке я зняв. Всім вітання. Бувають такі моменти, що варто зафіксувати, щоб ви зрозуміли, в чому суть. Дивимося, от в мене лампочка, так? О, погасла. Але вона світилася. Вона засвітилася по одному проводу. Як так сталося, не знаю. Но факт то, що включений був один контакт, і вона запрацювала. <laughs> Бачите, вже повторити не можна. Добре, що зафіксував. О, ні, повторив, бачите, от. Один кінець вільний, і лампочка накалювання працює по одному проводу. От видно, так, другий кінець в мене вільний. Нічого не під'єднано. І лампочка розжарювання працює по одному проводу. Хто не в темі, той не здивується. А той, хто цим займається, то звичайно, що є чому дивуватися. Так. От. Ось таке цікаве. Ну, не може тут нічого замикати, щоб так було. Працює. Другий кінець вільний, коли я включаю. От включив, запрацювала лампа. А тут працює по одному. І в даний момент зараз пройдемося, подивимося. Тобто лампочка накалювання працює по одному проводу, працює там сотка, працює лампа денного світла, працює лампа 250 і сумарне споживання 83 Вт. Що це за режим? Пояснити тяжко, але самі бачите, лампочка накалювання світиться по одному проводу. І таке буває. Так, цей конденсатор зараз заряджається, глянемо як.
Тут напруга вже слабенька. Тобто поляризації такої чи менше стало. Але те, що запрацювала лампа накалювання по одному проводу. І коли я от все, щось таке цікаве. От і ця лампа погасла. Ця лампа погасла, споживання виросло 99. І ця торкаюся одним проводом і засвічується. <laughs> Все, треба йти відпочивати, тому що щось робиться вже неймовірне. Так. Зараз ще другим кінцем попробую, чи засвітиться. Вже не засвічується. От, засвітилося знову. <laughs> Все. Як то кажуть, без 100 грам не розберешся. Так що щось тут цікаве відбувається. Так. Ні, ніде ж нічого, два проводи заходять. Все, ладненько. Повечеряв, включив установку знову. Лампочка була включена одним проводом, але запрацювала. Напруга 116 вольт. Щупи стоять, один щуп виймаю. Напруга зникла. Ставлю сюди щуп. 117, 116 вольт. Ну і зараз заміряємо частоту. Це потрібно мені самому. Так, частота 35,6. Лампочка працює. Напруги 116 вольт при частоті 36. Що це по одному проводу, от повертаю. Отак було воно у мене вставлено. Засвітиться, не засвітиться. Ну, щось таке цікаве. Повертаю. Чи десь якийсь іскровий розряд, чи що там. Ну, видно, добре. Так, тінь. Щоб не було тіні. От вилка. Один провід. Так, кусається.
Споживання 67 Вт. Лампа денного світла працює, лампа газорозрядна ртутна працює, лампочка сотка працює і лампочка розжарювання по одному проводу. Так, зараз. От так от запрацює. Працює. Так, десь такий тут треба. І на завершення, здається, розкрив таємницю. Дивимося уважно. От провідничок в мене, де йде зміна напруга. Це те, що йде на випрямляч. Коли я підвожу, от, загорілося. Відвів, не світиться. Тобто тут йде по одному, а тут виходить, от, чик, не працює. Так працює. І скажіть, що ефіру не існує. Всім успіху і до нових зустріч. Будемо знову вивчати процеси. Видно, так? Добре видно. От і розгадка таємниці. Ну, але пояснити з точки класичної фізики цього ніхто не зможе. Дякую за підписки, дякую за лайки, дякую за підтримку поширенням інформації. Світ криє таємниці. До нових зустрічей!